Вітаю вас, шановні друзі, на СТО «Профігаз». Сьогодні до вашої уваги автомобіль Acura M D X дві тисячі чотирнадцятого року, об'єм двигуна три і п'ять. На даний автомобіль було встановлено комплект від компанії PRINS Нідерланди. Блок керування, форсунки, фільтр тонкого очищування, редуктор забезпечує потужність двигуна п'ятсот кінських сил. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка накладна. На даний автомобіль було встановлено балон на місце запасного колеса об'ємом сімдесят два літра. Компанія GreenGas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Заправочний вузол вмонтовано в бампер. Даний комплект PRINS дає заміщення дев'яносто п'ять відсотків газу, п'ять бензину. На цей автомобіль ми можемо запропонувати ще як мінімум два варіанти. Комплект від компанії GreenGas, Польща, дев'яносто відсотків газу, десять бензину. І комплект від компанії Stack, також Польща, сімдесят відсотків газу, тридцять бензину. Дякую за увагу.